Пані Ірина, що ви робите, які заходи, от обнадійте народ, щоб покращити роботу Пенсійного фонду?
Ну, справа в тому, що ми говорили з вами про підвищення пенсійного віку, про запровадження другого рівня накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Але це все те, що буде торкатися майбутніх пенсіонерів. Давайте не забувати про те, що ми маємо сьогодні зобов'язання щонайменше перед 12 мільйонами пенсіонерів. Щомісяця пенсійний фонд виплачує близько 22-23 мільярди гривень щомісяця у вигляді пенсій, у вигляді допомог на поховання. Тобто це те, що чи буде це пенсійний фонд робити, чи буде це робити інша якась установа, але це робити потрібно. Тож на сьогоднішній момент пенсійний фонд, визначаючи оті невисокі рівні пенсійного забезпечення, на які ми маємо дуже багато нарікань, люди не згодні, я можу прокоментувати це лише таким чином, що коли запроваджували формульний підхід для визначення розмірів пенсії, зробили дуже хорошу справу. Тобто спробували насамперед прив'язати розмір пенсії до вкладу особи. Більше працювала, з вищою зарплатою працювала, більше відраховувались внески, відповідно, маєш право на вищу пенсію. Але втрутилися певні чинники, які зобов'язали нас встановити до тих самих пенсій, які обчислені з урахуванням стажу і зарплату, певні доплатні механізми, гарантії, які фактично на сьогоднішній момент нівелювали страхові принципи в визначенні розмірів пенсії.
А це чинниками ви кого називаєте? Чи що? Давайте називати речі своїми іменами.
А це певні нормативні акти, які ми зобов'язані виконувати, які встановили певні гарантії, чи певні доплати, чи в якийсь момент встановили всім доплату, наприклад, 100 гривень, які фактично нівелювали. І ті люди, які раніше призначили, ці 100 гривень мають вже наступного дня, після того, як був прийнятий такий нормативний документ, права на такі виплати вже немає. Тобто, насамперед, сьогодні підхід для вирішення всіх цих питань має бути комплексний, насамперед, з точки зору удосконалення законодавства. Що стосується пенсійного фонду, його діяльності, то ми постійно в дорозі. Знаєте, що в минулому році запроваджено і схвалено урядом стратегія модернізації та розвитку пенсійного фонду на період до 2020 року. Ми вже сьогодні, в 2016 році, певну частину заходів реалізували. Ми на сьогоднішній момент продовжуємо цю роботу. І насамперед вони спрямовані на те, щоб удосконалити сервісні послуги, якість надання послуг тим людям, які звертаються. Насамперед ми розмежували, що люди тепер не ходять по всіх кабінетах, вони йдуть тільки в фронт-офіс, де тільки з ними, де ведуть прийом. Тобто це можливість звертатися протягом кожного дня, протягом Цілого робочого дня і завжди тебе приймуть, ми відійшли від так званих приймальних днів чи приймальних годин. Цілими днями підрозділ обслуговування громадян приймають людей. Крім того, ми на сьогоднішній момент удосконалюємо мережу так званого наближення послуги до місця проживання людини. Ми йдемо до територіальних громад. На рівні територіальної громади ми встановлюємо свої пункти консультативні, де має можливість наш фахівець, працівник пенсійного фонду, і роз'яснення надавати, і документи видавати, і відповідні консультації для того, щоб це було, да, щоб це було більш ближче.
Спасибі. Почули, дякую.